Друзі, всіх вітаю! Не стримався, бо захотів вам переповісти один дуже цікавий епізод з історії України, а саме як росіяни знищували українську ідентичність в одному з аспектів. Бо я зараз зацитую вам дуже цікаве джерело, яке розповідає про як Росія знищила українську шляхту на Поліссі. Це дивовижна історія з 19 століття, і власне. Після цього вони й казали: а де ж українська аристократія, а де українська шляхта? Зрозуміло, що знищувала Росія у нас і писемність, і українське село, і українську культуру, церкву. Але оцей епізод, який я вичитав в спогадах, написаних Юзефом Ігнацієм Крашевським. Та книга називається Спогади з Волині Полісся та Литви. Ось вона. Я її з задоволенням прочитав ще. Місяць тому, але сьогодні вам зацитую з неї неймовірно цікавий фрагмент. Сам, друзі, зауважу, що книжка опублікована нещодавно, у 2025 році в Запоріжжі, видавцем Віталієм Рябцевим і перекос зробив Володимир Шабаровський. Отже, друзі, це та книжка, про яку я кажу, і вам демонструю цього Юзефа Ігнація Крашевського, і власне його спогади. Про те, як він надибав, їдучи в своїх справах, надибав шляхетське поселення. До речі, тут, хто слухає цю історію і є походженням з Західної України, то ви, очевидно, згадаєте про те, що на Західній Україні, на теренах Західної України, і досі фіксуються такі явища, як села Можицьке, Шляхецьке, отаке. От. І сьогодні я вам про поліція таке розповім. І Відразу хочу зауважити: Юзеф Ігнацій Крашевський, це. Родина Крашевських користувалась грибом Ястремець, вони литовсько-польського походження, ну, принаймні він себе цитував поляком. Народився він у 1812 році у Варшаві, вони туди втікали від російських військ з сучасної території Білорусі, а помер він у Женеві в 1887 році. Вдумайтеся, що за весь цей час цей Ігнатій Крашевський опублікував 220 повістей, 150 оповідань, 20 драматичних творів, 10 томів поезії, 10 томів подорожі, 10 томів публіцистики, понад 20 томів наукових праць з історії, літератури, культури, етнографії, мовознавства, 21 том перекладів з англійської, французької, латини, італійської мови, в цілому його спадок це близько 600 томів у собі. собі. Ну, був публіцист такий один з найвидатніших, ну, очевидно, і найвидатніший в Поль Польщі публіцист Іван Франко, який дуже добре знав його твори, говорив про те, що у цього поляка Крашевського. Першим ми бачимо в польській літературі таке явище, як те, що у нього героями, у Крашевського героями його творів, буде не тільки шляхта чи магнати, а українські селяни. І, до речі, ці твори видавалися в Україні. Я би хотів звернути увагу, що чим, чому він писав про Волинь, спогади, про Полісся, тому що сам Юзеф Ігнацій Крашевський мешкав на Волині з 1834 по 1860 рік. Був він учасником. Першого польського повстання 1830 року, і за, за це він просидів у в'язниці один рік, а потім за повстання 1860 х років він виїхав з Російської імперії, до якої то час належала і Україна, і річ Посполита, і зрозуміло, що дуже непроста доля. Але він прожив близько 30 років в Наволині, 7 років з них прожив у Житомирі, де ставив свої твори в театрах, де він писав, де він творив людина, яка всім серцем любила Україну, і він нам зафіксував справжні українські полісся, які сьогодні ми не побачимо. І от в цих спогадах дуже дуже класні є реальності того часу, звісно. і... Про бідність і про багатство, про велич культури і про падіння культури. Але він це описує, бо і сам він і його дід, нащадки наповини українців. Його дружина була Олена Софія Софія Воронич. Воронич це наш такий потужний український рід. І, власне, за, за своєю дружиною Софією Воронич він отримав села, в яких він мешкав, в яких він урядував. Але... Він нам фіксує оту українську шляхту, і я зараз із задоволенням вам починає цей фрагмент прочитаю. Він невеликий, але дуже-дуже цікавий. А потім трошечки ми його прояснимо. Отже, називається цей розділ Серницька шляхта. Відшлося вже до вечора, коли я прибув до того особливого місця, про яке я хочу вам розповісти. Лежить воно. В межі пінських боліт над річкою Стублею, яка влітку так пересихає, що її можуть прийти кури, а навесні несе човни і навіть барки. Ця осада серний налічує до 240 домів шляхти, що живе з рільництва, наймання на господарські роботи та іншого, лежить над самою річкою. Село пана Скірмунта, що за мостом, відділяє від неї річка. Воно забудоване акуратно, під шнур, навіть дещо вишукано. Шляхецька ж осада майже не має вулиць. Усяк тут сидить і будується на власному загоні, де хоче, кожна обора обернута у свій бік, правдивий образ свободи і шляхецького неладу. Серед цього капернауму будівель блукають постаті, подібні до селян, вбранням, а часом і на виду. Жінки, босі, жовті худі, діти наполовину голі усе то панове шляхта. То тут, то там з-поміж хат виглядають корчми, І найперші, й найславніші то дві лахмана і хеля. Інші валяться зі старості або ледь тримаються на підпорках, немов на милицях. Ці корчми для шляхти є тим, чим колись були в містах ратуші й ради, а орендарі можуть назвати себе правителями осади, бо без них Бо без них тут не обходиться. Коли ми, прибувши, захотіли найняти човна, щоби перевіз нас звідси далі на стир, я подумав, що найкраще б обзвернутися до шляхти. Але мій попутник, котрий краще знав місцевість, сказав: шляхта навіть і собі не наймає човнів без орендаря всевладного лахмана. Він їх годить, сварить, наймає і половину грошей забирає собі. Жаден шляхтич не має власного човна. А щоб і мав. То євреї, що тримають за собою монополію на сплав, зараз би її викупили. Євреї тут багато важать, усе може. А пани шляхти, попри всю свою гордість, слухаються його як пана. Лахман каже: Йти беруть і йдуть, каже: Не йти, не підуть, сватає їх, женить, загоджує, збагачує і обдирає одне слово Його це край і завойована провінція. Він з цієї сторони стуби, а з другою пан Скірмунд однаково панують. Я знизив плечами, думаючи, що, е, про владу, якою вони рухливим розумом, квартиркою, грошем і лестощами вміють собі допомогтися. Тим часом шляхта з ласки, на мову пана Лахмана, напившись горілки, пішла готувати нам човен. З нього вже вичерпали воду, посередині настили соломи і торішньої трави. Решта цікавих зівак обстала нас ведучи жваву розмову. Попереду гурту стояв пан Горський. Що мав, як видно, репутацію дотепності і розуму, трохи на і дуже веселий. Його блискучі очка, постійно виставлені на показ зуби, свідчили про пречудовий настрій. Весь у жартах квапився з балачкою, прагнучи висипати перед нами все, що мав у голові. Усе буде швидко. Нехай панове обивателі не хвилюються. Серницька шляхта не відмовиться допомогти своїм сусідам. Хочі, хлопче, гукнув до того, що вичерпав що на воду. Це добре хлопець сказав, обертаючись до нас. Буде з нього панове обивателі, вдоволені. Це моя кров, моя кров. А фемілія? Фамілія Горський не підводить. Я сміхнувся на ті слова, котрі нагадав мені так, такі самі того самого значення думки, почуття нещодавно від Волинського магната, з такою ж гордістю випущені, як з вуст серницького шляхтища. Тоді пан Горський поцікавився, хто я, бо мене зроду не бачив. До тих пір ходив, доки не вивідав мого прізвища і не зав'язав зі мною знайомство. Нарешті незрабно приклався до жменьки турецького дютюнову і став нарікати на зірвану греблю в частині поштового гостинця під люб'язем, що належала до серників. Ой, пане, що ж, що ж за часи? Що за часи, колись і я водив туди пана генерала Беннігсена, а не казали ж для нього греблю направляти. Хоча той фігура була велика. Тільки кілками обтикана дорога була. Між ними треба було їхати, а як ступиш у бік, пропадеш. Ну, я його доставив. Тоді, поправивши пояса, втерши носа по шляхецьки, провадив далі, не вмовкаючи. Немає чим шляхта серницька прийняти панів обивателів, бо по нам обивателям багато треба. От, озиваємось, і добрим серцем розмовою приймеш. А може, обізвався другий ззаду, панів ображається на твере забалаканя. Та ні навпаки приємно, ні не ображає. Та певно, ні загуркатав пан горський. Чому ж має ображати? Шляхтич на загороді, рівний воєводі, у пани. Шляхтич у постолах, а чоловік до слова. Мій товариш, бажаючи зажартувати, обізвався. Жартуєш, пане горський, що не маєш чим прийняти, то ж маєте таких гарних шляхтянок. О, чого нема, того нема. Бог дав мені. Немає, ні, ні, промов гордовити. А решта шляхти, притакуючи йому, розсміялись. Смієтеся ваші мості, відрубав горський одному, котрий мав дві лисни з обох боків неголеної бороди. Тож відомо, що хай би яка красуня вельможного пана була дружиною, але коли вона пан панова, то її немає ні для кого. Усі головами, пан Горський усміхнувся і поквапив з готуваннями човна. За той час, що ми розмовляли, його нам приготували. Ми сіли до, до нього і попрощались з шляхтичами. Поволі відплинулися від берега, минаючи шляхетські хати і прибережні корчми, попливи стублою струблою до стиру. На березі ще було видно шляхту над великою баркою, завантаженою горщиками. Я думав про цю дивну осаду і звичаї, і таке нужденне життя, яке було легко бачити з самого їхнього вбрання. Найбагатші тут Махновичі. З яких один обіймав високостановистановицького ключвіта, а спадщина по ньому недавно викликала бурхливі спори. Решта багато родин серницьких, Поліховичів, Дубинів, Шоломицьких, Шушків, борчевських, Кудерницьких та інших живуть зі своїх загонів знаймову до човнів, до Косовиці та жнив в окрузі. При всій своїй убогості є в них помітна гордість, що нею відрізняється від селян. Навіть покрій одягу мають інакше, хоч серм'яги панів серницьких такі самі біловаті, як і хлопські, але вони мають вигляд не, мов би, капот, ковніри мали іншого покрою, поїси не червоні, а чорні, на ногах постелу, такі самі, як в селян, але часто на них замість волок ремінці. Шляхтянки хіба у великі свята накладають корсети і черевики, та й то не кожна. А в усьому іншому одяг їхній нічим не відрізняється від уборів селянок. Від решти місцевих людей вони відрізняються характером і навіть рисами обличчями. У декого поважні міни, волосся сили і без ковтонів, Пригарні лисини, з-під яких дуже чітко виглядає наріст гордості, що його мав нагоду побачити на голові одного з панів Махновичів. Усе тепер грецького, тобто православного визнання. Їхні забабони прийняли цілком і крім вродженої гордості, що відрізняє їх від селян, тручись між людьми. Перейняли від них багато смаків і звичів. Чув, як один з наших перевізників Горський, розповідав про молодого хлопця, по якому саме дзвонили в церкві. Поважний перегук дзвонів, що супроводив оповідь, надавав їй великої поетичної чарівності, бо й місяць світив, і води весняні шуміли, і похоронний дзвін озвався звільна. Цей хлопець, мов Горський, сватався до однієї шляхтянки, але якось не сподобалися одне одному. Він потім заслаб і невдовзі пожив. Смерті от того. Старий Лис Махнович засміявся і кинув Забабони! Шляхта говорить руською, ну, друзі, тобто українською мовою. Шляхта говорить руською мовою волинських селян, домішуючи до неї польські слова, а з часом і давні прислів'я це пам'ять про походження і карп цивілізації. Їхні суперечки, за пеклі свари також є родимою плямою, що доводить шляхетство. В них збереглася така впертість і затятість. Що часом забита качка чи курка стає причиною невгасимою сваркою між цілими родинами. Ми відпливали від серників, усе осей далі і далі, тече несла нас на обрідно розкиданих берегах кущами курлуватої вільшини. Перевізники пересміхались між собою, що це їхня пуща і показували на стріпеньки, від яких відбігали тонкі пагоно, гордо промовляючи. І то ж, вільха, сам пане, вільха! А що, пане Антоні, хіба ж не пуща? Тож сюдою навіть ось якось зайшов з Миколаєва. Еге ж, пане Яне? ось. Вигляд цих людей захоплював і присмучував мене зразом. Стан варварської темноти, до якої додавалася якась аристократична пам'ять про кращий рід, гордість у кожному руху і слові творили невеселий контраст з їхньою богістю. Якими ж то шляхами ці люди дійшли до такого стану? До такої сліпоти. Місцеві перекази не знати, наскільки правдиві, розповідають, що серницька шляхта носить один герб і що його надав королева бона. Про що хочеш? Запитай у нас про замок, про пожаловані землі, про церкву народ завжди припам'яне Бону. Це гіркий гірки доказ того, як часто світ дає незаслужену славу, як часто найменш варті пам'ятні стоять вищі від найдостойніших. Герба серницьких. Не знайдеш у Несецького. Поміж шляхту розташувалася і не шляхта, вільно відпущені, що їх від панів звільнено. Купують собі тут загони. Таких відпущених налічується кілька родин. Довкола серників таких шляхетських осад є ще кілька. Що інші не в пам'ятку, то назву Диковицьку, розташовано серед необходимих боліт ближче до Пінська. Але здається, що тамтешня шляхта більше біг... од бігла характерної гордості, ніж. Серницька. Хто знає, який їхній рід і яке походження? Чи то тільки розплоджений шляхетський рід, чи залишки якогось розсипаного прибулого люду, що йому дали свободу, як часто бувало? Залишимо це для подальших досліджень. Друзі. Це дуже цікава цієї книжки. До речі, хто захоче її отримати, так може завжди придбати Вона продається. Я Принаймні я скину вам лінк, де я її купив. І знов-таки, це Юзеф Ігнацій Крашевський, спогади з Волині Полісся Литви. Книжка має, до речі, дуже-дуже круті ілюстрації самого Крашевського з видами Волині і Полісся, з портретами. І це дуже цікаве явище. А тепер, друзі, що ж, про що ж ми знали, який прослухав фрагмент? Це десь. Поїздка Крашевського один з погадів спогадів. Самі вони були опубліковані в 1840 році, то він їх писав десь, от наприкінці 1830-х років. І що ж відбувається? Відбувається наступне, друзі: коли Російська імперія прийшла на правобережжя, нагадаю, що тоді поляки дуже дуже сильно думали, що вони зможуть самі оборонитися від Росії. і... Тоді скасовує козацтво українське, так? І, бо наші території правобережжя входили до Речі Посполитої держави, яка була, ну, не польською, очевидно ж, а держава, яка була належала до поляків, литовців, білорусів та українців. Так от, тодішня Річ Посполита дуже так якось ставилося, що російський солдат не зайде. Російський солдат зайшов. Точніше, пруські і австрійські так само, бо Польщу тричі ділили на шматки. І востаннє це було кінець XVIII століття, коли російська армія вже там 30 років як стояла, насправді, і потім це було вже така, скажімо, момент достатньо ну, подразливою для всього. І армія просто, ну, просто ліквідувала державу, Річ Посполиту, Російська. І зокрема, ця. Російська адміністрація почала ліквідовувати шляхту. Звідки ця шляхта? Ну, Крашевський зрозуміло, що він будучи ще чим підігрує трошки і говорить про таку якусь рід шляхецький, як окремий стан. Він, до речі, був людиною, яка досліджувала етнографію. І що нам необхідно сказати, що от в цій всі історії ми з вами не маємо. Забувати, що саме в Волині Поліссі там була своя українська шляхта, яка мешкала там з Діда Прадіда. Вони були природженими, вони фіксуються ці, ці родини в 15-16 му му столітті, там вже морок давнини. І ці родини були шляхтичами. Вони були православними з Діда Прадіда, прийняли унію церковну стали греко-католиками. Це XVIII століття, протягом 18 століття відбувалися ще такі певні акції, як ми всі знаємо. Люблінський сейм події 1500... Брестейську угоду події 1596 року, коли відбулася Унія, Брестейська Унія. Проте у XVIII столітті таких уній було ще кілька, там Житомирська, в тому числі. І оця шляхта українська, православна, вона була небагатою. І вона прийняла греко-католицизм для того, щоб ну, зайти в. В новий, новий, новий час. І, власне, це була та от шляхта українська. Вони розмовляли, як Крешевський пише, руською мовою, українською мовою. Вони були православними греко вони мешкали в своїх ос ос оселях. І таких от сіл, де була частина, наприклад, селянська, частина шляхетська, було дуже багато. Таких, от, до речі, моделей дуже багато на теренах Західної України. Ця шляхта вона відрізнялася від селян, по суті, ну, чим? Те, що вона володіла землею, могла не володіти і жити з сусідами у інших шляхтичів, тобто під сусідки, так звані, які мешкали на землі іншого шляхтича свого будинку, ну, якісь там мало у них економічні стосунки. Але, скоріше за все, це була така біднота, що вони нічого не робили. І одночасно з тим створюється дуже цікаве явище, коли ця шляхта, вони. Були загрозою для тодішньої Росії, яка прийшла, тому що ця дрібна шляхта, вона вони казали, що ми є рівнозначні дворянам, Відповідно, у нас є всі права дворян, але вони були носіями української ідентичності, ну точніше, шляхетської ідентичності, як в якій був захований цей ключ однієї з ідентичності українців, і якраз що створює російська імперія, яка прийшла на во на Волинь, на Малинь, на Полісся, вони починають перевіряти цю шляхту на те, чи вони є дворянами чи ні. І от тепер про цифри. На 1802 рік росіяни вимагають у цієї шляхти, бачите, яка служить, най, по суті, підпорядковується орендарям, які торгують горщиками, заробляють гроші з переплави човном. Вони росіяни починають вимагати доведення шляхетських прав. Щоб ця шляхта заплатила гроші за документи, щоб ця шляхта подала документи оригіналу якихось там володінь, а у них нічого нема. І ця шляхта не спромоглася довести свої походження. Із них російська система робить кріпосних. На момент першої декади 19 століття понад 300 тисяч ось таких шляхтичів, були перетворені на кріпосних Російської імперії, і це один з прикладів того, як ми побачили у цього Крашевського, Кришевського цю одну з осад, де вони ще не кріпосні, але процес почався і в подальшому він буде розгортатися в 1840-х роках, коли точно і цих, про яких пише Крашевський, зроблять кріпаками. І виключно 1861 рік, коли скасувало кріпацтво, вже. Скажімо, цей процес зупинить, але вони вже будуть всі кріпаками. Проте, якщо ми подивимося серницьку шлях, то цікаво, що, по-перше, і до цього часу нам слід зазначити, що існує в цьому селі поділ на шляхту і на так званих мужиків. Я скажу, що село Серники сучасні це Заліченській селічній територіальній громаді. Вараського району Рівненської області. І там вони досі називають одне село. Шляхта, інше — мужики. І оце дуже цікаве, друзі, явище, яке нам треба теж згадувати в контексті нашої пам'яті, про те, що Росія, коли прийшла, вона просто почала стирати ці дуже старі елементи ідентичності. А ця шляхта, ми її називаємо часто приобрежно, бо це вже Поліська шляхта, чи там це буковинська, Галицька, дрібна шляхта, насправді була у цим Старих переказів, і у Крашевському він написав, що вони користуються одним гербом, що вони мають документи крови Бонни. це Бонасфорд, це італійка, дружина Сигізмунда І, короля чи короля Польщі князя Литовського. І він зазначає, що як несправедливо, тому що Італійка дала там кілька, скажімо, Богдабурзького права, що побудувала кілька замків, а про неї стільки всі говорять. Але єдине, що ця шляхта дійсно. Українська шляхта, вона, по-перше, себе визнавала руською шляхту, тобто українською, і вона була дуже невигідна росіянам через те, що саме вони, росіяни, казали, що ніякої української аристократії не існує. І тому цей фрагмент цієї книжки з Волині Полісся і Литви Юзуфа Ігнація Крашевського, опубліковані у 2025 році в Запоріжжі. Знову таки переклад це Володимир Шабаровський, видавець Віталій Рябцев. Дуже цікава книга, тому що вона видана була в 1840 році, в Польщі вона була видана, здається, в 1985 році, а от в Україні вперше. Буде дуже цікаво для дослідників, і в цілому для тих, хто цікавиться трошечки іншим поглядом на історію нашої України. Друзі, дякую всім, хто був. Я просто дочитавши цю книгу, зрозумів, що треба з вами поділитися цим цікавим фрагментом. І з вами був український історик Олександр Ауфаров.